Ласкаво просимо до в'язниці Нокс. Тут закони та порядки більше не діють. Твоєю єдиною надією може бути тільки холодна чи вогнепальна зброя. Але це не факт. Щоночі орди зомбі намагаються пробратися всередину, і, на жаль, їм це часто вдається. Наше завдання тут – протримати 7 днів, не давши себе заразити, і що головніше, розробити план втечі з цього пекла. Але перед початком невеличка предісторія. Це Валерчик, звичайний роботяга, який з 18 років працює зварником на заводі. Він отримує за це мінімальну зарплату, як і більшість населення, в принципі, нічого дивовижного тут нема, звичайне буденне життя. Проте, після 7 років важкої роботи, втомившись по горло від низької зарплати, Валерчик вирішив покінчити з цим та відкрити свій власний бізнес, але не простий. Загалом щомісяця Валерчику вдавалося заробляти по 4 кейси з грошами, по 100 доларів у кожному. Біля його будинку стояли найлюксовіші машини, а жив він сам у найкращому районі Америки. Життя було прекрасним. Але недовго пісенька грала, і вже через рік Валерчик опинився на лаві підсудних, де його і засудили до 30 років суворого режиму за інсценування страхових подій. І вже через день, стоячи в своїй камері і дивлячись крізь грати на небо, він подумки просив Бога дати йому ще один шанс.
Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, прости мені всі провини мої перед Тобою. Господи Ісусе Христе, Сину Божий.
Наступний день. Валерчик прокинувся холодного поту від дивних звуків, які доносились від сусідів по камері. Він схопився з ліжка, швидко озирнувся і, озброївшись єдиною зброєю, що була під рукою, ложкою, яка зберігалась у нього в тумбочці, він підійшов до грат, і те, що він зміг лицезріти там, було немов жахливий сон зомбі-апокаліпсис. Металеві двері, які раніше були нездоланним бар'єром, цього разу виявились відчиненими, тому без жодних зусиль я зміг вийти в корпус, але радіти було зарано. На горизонті об'явився перший зомбі-коп, якого я почав хуярити ложкою, але вона швидко зламалась, тому завершив я свою справу ударом ногою по їбалу. В нього ж я і зміг відкопати собі наручний годинник.
Далі я побіг до перших дверей, що попались на моєму шляху. Пробігшись коридором і заглянувши в кілька кімнат, в яких нічого цікавого не було, я натрапив на величезний коридор. На його кінці за поворотом стояв зомбі, який в цю ж секунду відправився в Вальхаллу. У його кишенях я знайшов свою першу рукопашну зброю – дубинку. І вже озброєним я продовжив свій шлях до наступних дверей, де мене зустріла зомбачка, яка щиро напрошувалась на тест-драйв моєї дубинки. На цьому складі я зміг віднайти собі ланчбокс, в якому було трішки їжі, та молоток, який я відразу замінив замість дубинки. З новою холодною зброєю в руці я вирішив на пошуки нових приміщень. Незабаром я натрапив на величезну по розміру їдальню, в якій я роздобув собі дві консерви з яловичиною. На перший початок цієї їжі має хватити. Далі я попрямував на кухню пошукати порожні пляшки, щоб набрати у них воду. Але замість цього знайшов консервний ніж та склад. Тут я вирішив перекусити і заодно передягнути цивільний одяг, який був у ящиках. На кухні тим часом були ще одні цікаві двері, які я захотів відчинити. Але те, що я побачив за ними, зовсім не входило в мої плани. Це ще мені повезло, що я не розгубився і швидко закрив двері. Тепер було зрозуміло, що в цьому місці краще бути обережним і не робити поспішних рухів. Наступна кімната, що потрапила під мій погляд, виявилась спальнею, однак на моє розочарування жодного одягу там не виявилось. Це була, до речі, остання кімната в цій частині, тож мені не залишалось нічого іншого, як повернутися назад, на самий початок. Втім, коли я проходив повз вікно, мій погляд зупинився на групу зомбі, які намагались проломити інше вікно. На щастя, міцні грати стримували їхні спроби, але цікаво було те, що коли я проходив цю ділянку годину зо дві тому, жодного зомбі там не було, і тим більше в такій кількості. Це означає лише одне: їхня кількість зростає з кожною годиною. Не можна було гаяти часу, потрібно було терміново вирушати на пошуки корисного луту. Побродивши чуть по коридорам, я зрештою опинився в операторській. На диво тут стояв один армійський ящик, всередині якого я знайшов пістолет, гвинтівку, а також два магазини з патронами. І я все це діло зарядив, потім перезарядив, ну і поставив на запобіжник, бо стояти всередині приміщень я точно не збираюсь. Наступна кімната, куди я зайшов, виявилась передягальною. Лут в ящиках був присутній у солідних об'ємах. Все, що мені вдалося знайти, ви можете лицезріти прямо зараз. І звісно, про захист теж не можна забувати. Зібрав я собі такий цілий комплект мусора, цілий комплект поліцейського і ще в найкращому стані. Як сказав би Пендос, brand new. Після того, як я зарядив всі магазини до гвинтівки та пістолета, здавалося, що все йде за планом, але я занадто захопився цим процесом і не помітив, як мій персонаж почав вмирати від спраги. Та й не тільки. Зрештою, мені вдалося натрапити на торговий автомат, де знайшлась єдина банка мінералки.
Напитись нею нормально не вдалося, але принаймні це трохи врятувало ситуацію. Проте нова проблема не змусила себе чекати. Кучка зомбаків почала рухатись в мою сторону. Не буду брехати, але я жорстко пересрав, тож схопив автомат і почав гасити цю нечисть. Так, розумію, це була помилка стріляти в такій ситуації, але зваживши всі обставини, ризикувати я не хотів. Ситуація, на превеликий жаль, швидко вийшла з-під контролю. Зрозумівши, що втримати позицію не вдасться, я вирішив вийти на вулицю, щоб зробити невеличкий перекур і спробувати знайти новий вихід. Однак у кінці зони я потрапив у глухий кут, тож довелось повертатись назад. Тим часом зомбі вже пробили двері, і з кожною хвилиною ситуація все ставала гіршою. Іншого варіанту, окрім як вести по ним вогонь, у мене не було. Коли цей нескінченний потік зомбі нарешті вичерпався, я миттєво кинувся у коридор і, не роздумуючи, рванув якнайдалі. Опинившись знову в корпусі, я швидко попрямував на другий поверх, сподіваючись, що там буде більш безпечніше. Відразу на другому поверсі мене зустріла кімната, призначення якої було не зовсім зрозумілим, та це не мало значення, адже важливішим було те, що там стояв кулер з водою, який нарешті втамував мою спрагу. Пройшовши далі коридором, я натрапив на ряд одиночних камер. На щастя, зомбі там майже не було. Це дало мені можливість зайняти одну із кімнат для перепочинку. У тумбусі я знайшов сигарети, які якраз були мені потрібні, щоб зняти стрес. Перекусив одною консервою і нарешті ліг спати. Ранок розпочався з перегляду ТВ, щоб підняти настрій, бо Валерчик явно вже на шляху до депресії. Коли всі ключові дебафи були зняті, я вирішив на пошуки нового безпечного місця. Походивши туди-сюди, я зрештою опинився на даху. Нічого цікавого я там не знайшов, окрім груп зомбі, яке вже вкотре намагалась прорватися всередину в'язниці. Коротше кажучи, вирішив залишитись жити тут, але облаштую собі базу у нижній кімнаті. Почав із того, що порозкидав усе зі шухляд, склав туди весь свій лут разом із гвинтівкою, порізав поки що пістолет, щоб перекономити патрони. Переніс кулер з водою до кімнати, знищив усіх зомбаків поблизу і додатково перетягнув до себе ще три шухляди. Та на про всяк випадок перекрив проходи від зомбаків. Поки рився в смітниках, натрапив на порожню пляшку, яку так довго шукав. Коли я був зайнятий облаштуванням, на мене напав зомбі, який з'явився буквально нізвідки, і, на жаль, встиг мене вкусити за ліве підпліччя.
Рана виявилася рваною, і є дуже великий шанс, що мене було загажено зомбі-вірусом. Тому, щоб мінімізувати ризик інфікування, я ретельно почав вмивати весь свій одяг від крові. Сподіваюсь, пронесе. Також мені пощастило знайти медпункт неподалік від своєї кімнати. Там я роздобув різні типи медикаментів, такі як антидепресанти, антибіотики, дезінфікуючі засоби та бета-блокатори, ну і звісно ж бинти. Поряд з медпунктом також знаходився офіс, але він виявився абсолютно порожнім. Після цього я ще походив, подосліджував коридори, але нічого більше цікавого не знайшов, тож вирішив повернути до самої небезпечної зони. На жаль, там ще досі бродили зомбаки. Коли їхня кількість почала стрімко зростати, я вирішив просто побігти повз них. Але це було дуже великою помилкою, тож довелося робити різкий розворот на 180 градусів і бігти назад. Добравшись до безпечного місця, я дістав пістолет і почав відстрілювати натовп, який мене переслідував, бо інакше вони би заполонили тут весь корпус. Зробивши всі свої справи, я вирішив тимчасово здатися з ідеєю потрапити в ту частину в'язниці і натомість пішов у роздягальню, щоб забрати всі кулі для пістолета. Ввечері я сів перед телевізором, дивився різні шоу, а потім ліг спати, готуючись до нового дня. День третій. Прокинувшись, я одразу вирішив до того самого небезпечного місця. План у мене був простий, але ризиковий. Під шумок заманити всіх зомбі на вулицю, дочекатися, поки більшість з них покине коридор, а потім на повній швидкості побігти всередину і сховатися в одній з кімнат. В принципі, у мене все таки вийшло. Просидівши близько 30 ігрових хвилин у цій кімнаті, я вирушив на розвідку в ліву кімнату. Там на мене чекала приємна знахідка – пожежна сокира. Це виявилось дуже доречно, адже з її допомогою я почав зачищати зомбі, які мене помітили. Далі на стелсу я прокрався в наступну кімнату і натрапив на армійські ящики. У першому ж ящику мене чекала ще одна чудова знахідка – дробовик. Зізнаюсь, я дуже хотів знайти його в цьому проходженні. Після чого мене якимось членом спалили зомбі, тому прийшлось на деякий час відволіктись від лутінга. У решті ящиків я знайшов лише патрони для різних видів вогнепальної зброї, в принципі, що було теж непогано.
Після чого я спустився на другий поверх, де натрапив на ще одну роздягальню. Однак не встиг я почати лутати, як довкола почала збиратись міськожери. Ризикувати я не хотів, тому на всіх парах почав давати п'яти звідти. В кінечному підсумку вдалося винести непоганий, особливо радував знайдений дробовик, який точно стане в нагоді. Повернувшись додому, Валерчик був настільки виснажений після цього всього двіжу, що одразу ліг спати. День четвертий. Ранок розпочався не з тої ноги, а точніше з нудоти. Виявилось, що всі трупи, які лежали в коридорі, почали гнити, тому прийшлось їх всіх перенести до крайньої кімнати. Хоч запах повністю не зник, але нудота більше не посилювалась. Потім я вийшов до їдальні, адже вся їжа, що в мене була, закінчилась. Забравши у тумбі всі консерви, яких не так і багато було, я заліз на кухню, але там на мене чекав неприємний сюрприз – велика кількість зомбі. І як назло, одна із них встигла ще мене подряпати, коли я вилазив. Шмага. Зрозумівши, що про їжу на кухні можна забути, я попрямував до корпусу з ув'язненими. Там я почав обшукувати їхні камери, де переважно знаходив у них чіпси, сухі сніданки та шоколад. Залутавши близько 20 камер, вдалося нахапати достатньо їжі, щоб протриматись до кінця виживання. Наступним, чим я зайнявся, це позначенням на карті орієнтирів, щоб легше було орієнтуватися в цьому всьому пеклі. Во, вот таке ще. Після чого я вирішив на дах, щоб перевірити обстановку. Як ми можемо бачити, за цей час кількість зомбаків зросла в десятки, ніж було до того. Хотів привернути їхню увагу, стріляючи в повітря, але більше зомбі було байдуже на мене. Тоді я почав прокручувати в своїй голові ідеї, які б допомогли мені знищити їх усіх. Зробити коктейль Молотова та спалити їх до чортової матері. Геніально! Але для цього потрібно було знайти необхідні ресурси – ганчірки та алкоголь або парфуми. Ганчірку можна було здобути будь-де, розриваючи одяг, а от з алкоголем все набагато складніше. Ми ж як ніяк знаходимося у тюрмі, де жодного алкоголя в принципі немає. Однак тут на допомогу нам приходить рандом Project Zomboid, адже існує невеликий шанс знайти парфуми в трупах зомбі. Обшукавши першу пачку трупів, я знайшов свою першу пляшку парфумів і, на жаль, останню. Як виявилось, інших трупах нічогісінько не було, тож довелось крафтити лише один коктейль Молотова.
День п'ятий. Цей день можна було назвати вирішальним, тому що шляху назад вже не буде. Взявши добрих шафи та залишивши зайві речі, я вирушив на дах. Там я почав привертати увагу зомбі. Коли більшість з них зібралась в одну купу, я стрибнув з даху і кинувся бігти до виходу. У моменті, коли я вже був близький, щоб покинути це пекло, я помітив поліцейські автомобілі, що стояли на стоянці. Але перед тим, як спробувати їх завести, треба було впоратись з цим натовпом. І ось настає цей момент, коли в гру вступає коктейль Молотова. Моїм завданням в цей час було лише вижити, допоки останній зомбі не згорить. Коли останній зомбі все ж таки вмер, а решта була знищена моїм дробовиком, я підібрав лом у одного із зомбі, який лежав у нього в інвентарі, та почав замовити за допомогою нього машину. У першій тачці нічого не було, але в багажнику я знайшов каністру. Раз така знахідка, то чому б не злити паливо з машини, тим більше всі знають, що Project Zomboid завжди може трапитись так, що машина з ключем буде без бензину. Завершивши всі свої справи, я сів у другу машину, яка виявилась теж без ключа. Остання машина, що залишалась на стоянці, була моєю останньою надією, інакше мені смерть. Поки інші зомбі старались мене обходити з іншої сторони, я швидко скочив у машину, глянув у бардачок і знайшов цей клятий ключ. Як і передбачалось, бензину в машині не було. Після чергового бою з зомбі я швидко заправив машину, сів за кермо, завів двигун і надавив на газ. Успішно покинувши стіни в'язниці, я відчув полегшення, але також усвідомив, що це лише був початок на шляху до справжньої свободи. Попереду ще було багато випробувань і перешкод, але тепер з'явився шанс жити так, як я завжди мріяв.